Понад дві тисячі дошкільнят в Івано-Франківську перебувають на черзі в дитсадки. Міська влада обіцяє розширення мережі дошкільних закладів. У планах їхнє спорудження у п'яти приміських селах. Також міська рада має намір повернути у комунальну власність приміщення колишніх дитсадків, які мали інше, в тому числі комерційне призначення. Цього року для дошкільнят двері відчинять два реконструйовані заклади. Це, зокрема, дитячий садок номер сімнадцять, що на Вовчинецькій вулиці. Там уже реконструювали фасад, відновили опалення, воду та електропостачання. Вартість виконаних робіт становить понад мільйон гривень.
Кошторисна вартість, згідно затвердженої проектної документації на перший пусковий комплекс, становить дванадцять мільйонів, ну, дванадцять цілих шість десятих мільйони гривень. В зв'язку в процесі проведення тендерних закупівель, конкурсних закупівель, вартість загального садочка, вона у нас встановлена твердою, вона буде становити вісім мільйонів сорок три тисячі. Правда, в цю вартість не війшла саме обладнання, яке не монтоване, тобто мебель, інвентар, ліжечка, шкафи, які не війшли в дану вартість, вона орієнтовна вартість буде біля шістсот тридцять — шістсот сорок тисяч гривень.